Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Бачите, вже половина на другу. Я тільки прийшла, оце тільки розложилася. Де я була? Сьогодні ж у нас вівторок. І сьогодні у нас давали продукти за понеділок, але я не збиралась туди йти. Майже взяла тільки свій рюкзачок, і не було там ні, ні одної сумки, бо прийшлось тоді там пакета випрашувати. Пішла я, мені треба було поїхати, у нас такий є район, Лянцікескус називається. От, там є хороший кірпуторій, де люди здають свої речі. От переб'юся, покажу. Погода, бачите, яка поганюча. Плюс п'ять, цілий день дощ. Я ходила в ризових сапогах, у плащі, бо е, ну, ноги трохи підмерзли в ризових. Я не оділа шерстяні носки, а оділа такі, ну, такі махрові носки, а треба було одіти такі шерстяні. Ну, ладно, вже прийшла додому. Ага, так оце у тому у Манхеттені ем, е, люди, значить, здають свої речі, як комісіонний магазин, свої речі здають. І я м, хотіла там купити собі здорового чемодана, здорового на поїздку. У мене був чемодан хороший, мій чемодан здоровий. Але як Наточка моя е, в'їжджала, то їй треба було багато тут речей забирати своїх. То, ну, такі, що я ото куплю, покладу, куплю, покладу, куплю, покладу. І тож накупила багато. От, і вона взяла дополнительный багаж і поїхала з двома чемоданами і забрала ж мій чема- чемодан. Ото так. Так що тепер я залишилась без чемодана. А с- що ж, з одним маленьким їхати це не годиться. Мені треба другий здоровий чемодан. От. Ну, тоді вже як я. А, а ч- і що я? Я, значить, пішла, е, пішла у, на автобусну остановку. Стала, ще вісім годин було до мого автобусу. Стала, стою, чекаю, чекаю, нема й нема, нема й нема. Тоді дивлюсь, якесь, якась об'ява на стовбі висить. Я підійшла, подивилася, в мене автобус номер двадцять. Дивлюся, написано, що лінія номер двадцять перенесена в друге місто, бо тут ремонт. Воно на самом деле там ремонт. Ну, думаю, ну що, вже я не вспіваю туди йти на другу остановку, значить, значить, якось так. Ну і ладно. А тоді зайшла в банк, взяла таку собі карточку. Оце мій Осус банк. І воно не іменне нічого. Нічого не іменне. Так ото. Карточки це для всіх, хто приходить, той і бере. От. Це карточки для того, щоб проплати робити. Ось буде е, сьогодні друге у нас, да? Ну да, друге. От е, четверту мені треба платити за квартиру, оце по цим карточкам по інтернету я плачу. От, так що отакі справи. От. Ну і тоді думаю, ну раз уже я приїхала, то вже ж піду я сходю продукти получу, бо вона там все рядом. І пішла.
Коротше, дивіться, що мені дали. Багато дали, багато дали. Оце якась ветчина свиняча. Свиняча ветчина якась. От. Тоді це карельські пирожки, я їх люблю. З рисом карельські пирожки. Оце такий Паула, ну, такий смаколик такий. Ще одне Паула, це тірамісу. От. Це салатик якийсь, це якийсь ванільний той м, мус ванільний. От. Оце і трошечки того крашанок. Опять горішки дали. Отакі булочки взяла м'якенькі, м'якенькі. А це такі булочки, що пекти. Оце так називається у нас той м, бройлері е, батонки. Тут, тут куриця, мабуть. Ну, треба подивитися, може, кусочки куриці заберу, поїм та й все. Оце якийсь такий смаколик, такий тортик пісочний, похожий на Наполеон. Ну, трошки сухіший, ніж наш Наполеон. От. Оце така ветчина. Оце дві упаковки сосісок, вони прикопчені, хороші такі. Це такий кусок сира двісті десять грам. Оце Розамунда, це така е, здорова. Тут написано один кілограм, а їх тут тільки раз, два, чотири картоплини, бо вони здорові, здорові, вони красні, красні картоплі, ну, шкурка в них красна, а всередині ж вони такі об- обичні білі картоплі. Їх, е, бачите, як намальовано ось тут, от, отак от їх ем, печуть, а тоді отак розрізають і от якийсь соус такий кладуть, отаке смачне дуже. Оце такі малесенькі помідорчики взяла. Оце моркву, бо в мене не було моркви. Ви ж бачили, я у суботу купила собі одну морквину та й е, робила ікру собі м, ту з кабачка. Оце не знаю, це що, апельсин чи, чи той, чи грейп. Похоже на грейп, так? Похоже на грейп. Відкіля воно? Яфа. А, ізраїльська. Яфа це ізраїльська, да. Тоді це, мабуть, апельсин такий. Більш не брала нічого, в мене, он, бачите, мої фруктонези треба поїсти. М. Оце таку баночку собі взяла одну. Погано тут видно, ну я вам зараз покажу. Воно до двадцять, до двадцять четвертого року. О, до двадцять четвертого року. А це така дитяча їда.
Таке там, бачите, морква, там ще щось, яблуко, ще щось. Ну, таке поїсти на, на вечерю легеньке. Це кокосове молоко, прибита така банка, ну нічого. А оце було без етикетки. Я взяла його. Воно написано, що воно до двадцять шостого року. Щось там колишиться. А що воно таке, я не знаю. Отаку одну капустинку взяла, такий с- салатик такий взяла, один той е, огірок взяла. Бачите, один огірок. І оце таку здорову дали упаковку, сімсот шістдесят грам. Тут е, куряче філе, написано е, е, ну, м- з м'яким перцем, з м'яким перцем. От, я його кину в морозилку. Ну, така ото курка, що її можна у духовку. М, Я думаю, вона буде смачна, як, як от з духовки виймеш. Оце все те, що дали. Бачите, багато як. Да? Я й не збиралася, я вам кажу, я не збиралася. От мені хочеться подивитися. Ну що ж, а, ну давайте там ще покажу. От. Оце ж дивіться, ще дві бутилочки водички отакі взяла. А, Така дві бутилочки водички. Маленька, обична, вони не здаються, бутилочки. Оце ж оце морозиво, що, що опять з тим. А ні, це, бачите, з коником. Це без, без того, м, без, е, без лакриці. Це з коником хороше, без лакриці морозиво. От. І оце конфетки такі твікси. Так цілий пакет дали. Так що зараз морозиво покладу. Я таке люблю морозиво. Смузі можна зробити, оце додати морозива туди. Ну, таке сяке, всяке разне. От. Це те, що мені дали сьогодні. Багато, бачите, не збиралася. То завтра в середу ж будуть давати продукти, так я й не знаю, чи я піду, чи не піду. Може, піду, бо, бачите, от фрукти ж поїм сьогодні щось таке. От подивлюся, що воно таке у цій баночці. Ой, я би десь вас поставити. От тут вас поставлю, да? Ой, не хочете стоять, да? О, стійте. А я зараз цю баночку відкрию. М. Бачите, це сольоні грибочки. Ось. Сольоні грибочки. Ну, нічого такі.
Отак. Салата, може, якогось зроблю та й поїм. Ну, це все. Це все, що я вам хотіла показати, бачите? Більш нема в мене нічого вам показати і нічого розказати, бо не, не ходила ніде по. А, ось, зайшла там маленький туж такий кірпутурі, я туди забігла, думаю, може, там чемодани є. Не було там ніяких чемоданів, таку вазочку взяла за три євро. Це Ната моя любить. Це Італа фірма, Італа. Хороша, дорога фінська фірма. Вона в магазині стоїть двадцять чотири євро. Бувають по скидкам по дванадцять. От так я оце взяла їй. Вона таке любить. Як поїду в літочку, так повезу. Так що бувайте здорові, мої ріднесенькі хлопці і дівчатка. Бувай здорова, моя ненька Україна. Ось, бачите, що написано. Ми інші, світ інший, але зараз весна. Е, Та сама, улюб... Та сама улюблена, тепла, сонячна весна. Тому радіймо. Бачите, що в календарі написано. Радіймо. О, ото так. Бувайте здорові ще раз. Всього доброго, всього хорошого. Пока-пока.